тридцять третій Київський міський фестиваль творчості «Повіримо у себе». Номінація «Сучасні технології». Я Сурело Яна, викладач рисунку, живопису та композиції в дитячій школі мистецтв номер п'ять Оболонського району та графічний дизайнер з досвідом роботи в рекламних та брендингових компаніях. Маю за честь бути членом журі тридцять третього Київського міського фестивалю творчості «Повіримо у себе». Хочу надати вам корисної інформації щодо умов конкурсу. Я буду працювати в номінації «Сучасні технології». У кожній номінації учасники презентують свої роботи у п'яти вікових категоріях, вік учасника визначається на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Категорія «Діти» – особи віком до десяти років. Категорія «Підлітки» – особи віком одинадцяти до чотирнадцяти років. Категорія «Юнацтво» – особи віком п'ятнадцяти до двадцяти років. Категорія «Молодь» – особи віком двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Категорія «Дорослі» – особи віком від тридцяти шести років. Аудіовізуальне мистецтво. Підномінації: фото, слайд-шоу, відео, комп'ютерна графіка та дизайн, векторна графіка, растрова графіка, модерація, творення та ведення власних сайтів, блогів і онлайн-товариств. Учасники фестивалю для участі у напрямі «Сучасні технології» мають обов'язково надати оригінальну роботу в електронному форматі або доступ до роботи. Відсутність електронного формату роботи або ж ненадання доступу до її перегляду є підставою для відмови в участі у фестивалі. Для участі у фестивалі потрібно подати заявку в електронній формі з першого серпня по тридцяте цього року. Посилання на форму заявки фестиваля, а також примірник згоди знаходиться на офіційних інтернет-ресурсах фестивалю сайті Київського міського центру соціальних служб, офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook, сайті фестивалю тощо. Один учасник має право подати одну роботу у кожній з чотирнадцяти номінацій. Після учасник отримує підтвердження у фестивалі до п'ятнадцятого жовтня. Файл із роботою має бути підписаний: прізвище, ім'я, номінація, назва роботи, вікова категорія. Наприклад, Сидоренко Марія нижнє підкреслення сучасні технології нижнє підкреслення весна нижнє підкреслення юнацтво. Робота, з якою учасник вже заявлявся у минулих роках, не може бути заявлена знову. Таку роботу журі залишає без розгляду. Учасник надає право оргкомітету фестивалю на демонстрацію фото під час заходів фестивалю та розміщення його у соціальних мережах та офіційних сторінках фестивалю з метою популяризації творчості людей з інвалідністю.
Учасник має бути автором фотографії, тобто зняти її самостійно на будь-який носій. Учасник має право обрати будь-яку тему фото. Допускається використання фоторедакторів для обробки фото, а також використання техніки колажу, якщо кожне окреме фото доповнює єдину картину. Фотографія має бути чіткою і збереженою у форматі джпег. Фотографія надається учасником одразу під час заповнення реєстраційної форми, завантажується у спеціальному вікні у Google формі. Також учасник обов'язково додає до фотографії короткий опис чотири-п'ять речень, у яких розкривається творчий задум учасника, назва фото, тематика фото тощо. Робота має поєднувати креативність, творчий погляд, оригінальність, композиційне рішення, технічний рівень виконання, експозиція, робота з різкістю, баланс білого, авторська обробка, емоційність. Учасник має бути автором створеного слайд-шоу та мінімум п'ятдесят відсотків фотографій, які він використав у створенні слайд-шоу. Слайд-шоу повинно мати музичний ряд, фотографії об'єднані однією темою. Різноманітні підписи та пояснення під фото у слайд-шоу вітаються, але не є обов'язковими. Хронометраж слайд-шоу до п'яти хвилин. Музичний ряд може складатись із різних музичних композицій, якщо це відповідає задуму автора. Також учасник у відповідному вікні Google форми обов'язково додає до слайд-шоу короткий опис чотири-п'ять речень, у яких розкривається творчий задум учасника, назва, тематика тощо. Слайд-шоу більшого хронометражу не будуть розглядатись членами журі як конкурсна робота. Учасник має бути автором відеороботи від моменту зйомки до моменту монтажу. У створеному відео має бути не менше п'ятдесят відсотків авторських відеоматеріалів учасника. Відео бажано об'єднати певною темою, музичний супровід і закадровий текст, у разі необхідності, вітається. Відео у форматах блогів та влогів також приймаються на розгляд членами журі. Тематика відеороботи вільна. Хронометраж відеороботи не більше сімох хвилин. Відео більшого хронометражу не будуть розглядатись. Відеоробота має бути збережена у відеоформаті ем пе чотири і подано одразу під час заповнення реєстраційної форми. Також учасник у відповідному вікні Google форми додає до відео короткий опис від чотирьох до п'ятьох речень, у яких розкривається творчий задум учасника, назва, тематика тощо. Тематика відеороботи вільна. Автору дозволяється та рекомендується залучати інших людей до участі у відеороботі у якості акторів, респондентів, учасників флешмобів тощо. Робота має поєднувати авторський задум та креативність, режисерський хід, технічний рівень виконання, операторська робота та монтаж, відповідність обраному жанру, розкриття теми.
Учасник має бути автором роботи, вона повинна бути виконана в одному з векторних форматів A I, E P S в програмах Illustrator, CorelDRAW чи інших. Можливе використання графічних планшетів. Для допуску у конкурсі журі повинні отримати два типи файлів – JPEG та A I чи E P S. Дозволено використання текстових елементів. Всі шрифти повинні бути переведені у криві. Не дозволено використання растрових зображень. Це обов'язково повинен бути малюнок. Робота має поєднувати авторський задум та креативність. Учасник має бути автором роботи, вона повинна бути виконана в растровому форматі P S I в програмі Photoshop чи інших растрових програмах, додатках з розширення триста D P I, розміром файла від двох тисяч пікселів. Для допуску подається два типи файлів – JPEG та P S I. Можливе використання як власних світлин, так і запозичених на відкритих ресурсах, сайтах. Основний критерій створення унікального зображення – змістовного, композиційно-гармонійного. Учасник має бути автором або керівником-куратором певного онлайн-проекту сайту, блогу, товариства. Тематика проекту вільна. Час існування проекту не менше одного місяця до подачі заявки. Учасник має подати у форматі презентації PowerPoint роботу, у якій висвітлена діяльність його проекту. У презентації мають обов'язково бути вказана мета та цільова аудиторія проекту, коротка історія створення та розвитку проекту, представлені не менше п'яти скріншотів різних сторінок чи постів проекту. Поради: надихайтеся перед створенням проекту. Робота має поєднувати креативність, творчий погляд, оригінальність. Створюйте цікаві композиції, акцент на головному, емоційність, намагайтеся тримати високий технічний рівень виконання, експозиція, робота з різкістю. Авторська обробка, стиль роботи, пластика ліній. Прагніть передати власні переживання, відчуття, гарний настрій та задоволення від процесу створення.